Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba kurwa wracać do swojego kraju. A nie kurwa być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i będziemy rozmawiać.
Польща хоче ядерну зброю і заявляє про це відкрито. Добрі дрони з України вдарили по одній, ну дуже, друзі, жирній цілі в Росії за тисячі кілометрів від кордону. Британський король підтримав Україну, Трампу довелося лише кивати у відповідь. Ну а в Польщі розгорівся епічний скандал із депутаткою, яка образила українця і виявилася ксенофобкою. І вже поплатилась за це. Як саме, розповім у сьогоднішньому відео. Додивіться його до кінця і не забудьте підписатися на наш канал. Мене звати Яніна Соколова. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Спочатку традиційно, друзі, приємні новини. Дрони СБУ вдарили по одному із найбільших у Росії нафтопереробних і нафтохімічних заводів. Йдеться про «Газпром Нафтохім Салават», розташований у Башкортостані, за 1400 кілометрів, друзі, від України. БПЛА поцілили по установці, яка спершу очищає нафту від води та солей, ну а потім перетворює її на бензин, дизель, газ і мазут. На території заводу фіксують сильну пожежу, підіймається чорний стовп диму, і нам традиційно дуже нравиться, як це горить. А щоб російські дрони не долітали до сусідньої Польщі, Україна, друзі, запропонувала полякам свою допомогу. І от буквально щойно з'явилася новина про те, що Україна і Польща створять спільну оперативну групу із БПЛА. Мета цієї групи – інтегрувати новітні технології, спільні проєкти із захисту цивільного населення, а також критичної інфраструктури. Ну а ще Україна надасть полякам доступ до системи відстеження дронів, які летять у бік Польської Республіки. На Росії, до речі, раніше просто морозилися стосовно атаки своїх БПЛА на Польщу, ну а тепер подумали, подумали і додумались до абсурдної версії. Це все винен київський режим. Така версія спікера Держдуми Володіна. Щоправда, звідки у нацистів російські гербери, Володін не каже. Але people схаває і так. Тому можна ляпати, не думаючи.
Они придумывают все время новые пугалки. Вон в Польше дроны прилетели. А откуда они прилетели? С Украины прилетели. Прилетели незаряженные все. Почему? Потому что провокация.
Друзі, вже за пару хвилин розкажу вам про те, що Польща вперше відкрито сказала: ми хочемо ядерну зброю на своїй території. А ще про дуже гучний скандал із відставкою польської депутатки, що принизила українця. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Погнали далі.
Ну а поки розповім про те, що напередодні британський король відкрито підтримав нашу країну. Це відбулося на державному обіді із лідером США Трампом. Тут важливо, що Трамп був присутній при підтримці України. Ну і був присутній і кивав під час спічу короля про Україну.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники об'єднуємося на підтримку України, щоб стримати агресію.
А передувало цьому, друзі, те, що Трамп кілька разів трохи опозорився під час зустрічі із королем. Спочатку мав рухатися поруч із Чарльзом, натомість випередив його та пішов поряд <laughs> із гвардійцями. Згодом Дональд не втримався і поплескав по спині короля Чарльза III, порушивши при цьому, друзі, королівський протокол. Ну, ви скажете: "Яніно, де Трамп, а де протокол?" Так, він чимненько себе веде, тільки коли Путін до нього приїжджає. Тим часом президент Польщі заявив про плани розмістити ядерну зброю в країні. В інтерв'ю французькому телеканалу Кароль Навроцький відкрито заявив: "Ми хочемо розміщення ядерки однієї із країн-союзниць на польській території". Друзі, ймовірно, йдеться про США або про Францію. За словами Навроцького, у Польщі мають бути власні ядерні можливості не лише цивільного, але і енергетичного спектру, в тому числі у військовому плані.
Ви сподіваєтесь, що одного дня з'явиться суто польський ядерний потенціал, військовий? Можливо, та про це ще занадто рано говорити, але якщо ви запитаєте мене, чи повинна Польща бути частиною ядерного розподілу, я б відповів: так, звичайно. Як президент Республіки Польща, я хочу зробити все, що дасть країні гарантії безпеки.
Друзі, ви спитаєте: "Яніно, а наскільки взагалі це реально?" Ну, скажу, що відповіді ані від США, ані від Франції наразі не було. Проте цікава сама зміна риторики офіційної Варшави. Схоже, російські дрони та імпотентна реакція НАТО на цю зухвалу атаку так чи інакше змусили поляків сильніше задуматися про власні, так би мовити, гарантії безпеки. Все ж таки, країна НАТО. Ну а тепер розкажу про свіжий скандал, який прямо зараз жваво обговорюють у польському суспільстві. Розгорівся він через конфлікт між депутаткою міської ради Гданська, звати її Сильвія Цісонь, та українським таксистом. Політикиня облаяла українця і порадила йому повертатися до своєї країни. Правоохоронці розпочали розслідування. Спершу ця Цісонь в соцмережах заявила, що водій нібито висадив її з дітьми не в тому місці, використав нецензурну лексику, намагався плюнути в неї та, зрештою, застосував проти неї сльозогінний газ. Політикиня звинуватила таксиста у знущаннях, зазначивши, що її діти стали свідками агресії, а також в незнанні таксистом польської мови.
Хоча на записі то видно, що українець вільно розмовляє польською.
Tu widzi pani ta pineska?
Ale mnie nie interesuje pana pineska.
To jest miejsce docelowe.
Czekam na pana, kurwa, 10 minut.
Проте запис з'явився трошки пізніше, аніж драма описана депутаткою в соцмережах. Тому спочатку у депутатки була можливість вибачити та, на щастя, водій таксі українець звернувся до польського медіа і надав відео зі свого реєстратора. На ньому видно, що чоловік вільно розмовляє польською, тоді як Цісонь вживає нецензурну лексику і говорить йому: «Повертайся до своєї країни».
Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba, kurwa, wracać do swojego kraju. A nie, kurwa, być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i będziemy rozmawiać.
Політичні наслідки для депутатки настали доволі швидко. У неділю Цісонь оголосила в соціальних мережах, що вона звернулася із проханням про призупинення свого членства в клубі радників. Радників громадянської коаліції в Гданській міській раді і в партії «Польська ініціатива». Вона перепросила, серед іншого, за ненормативну лексику. Пост на Фейсбуці вийшов вже не таким зухвалим, як раніше. Заступниця мера Гданська Моніка Хабіор засудила поведінку депутатки, наголосивши, що, цитую, кожна людина має право на повагу та безпеку в громадському просторі. Вона підкреслила, що ксенофобія і образи на національному ґрунті є неприпустимими. Суперечка не є приводом для образ та лайки, а тим більше для того, аби вчиняти ксенофобську агресію. Поліція вже підтвердила, що обидві сторони подали заяви про порушення їхніх прав, і наразі правоохоронці аналізують всі обставини, а також отримані докази, зокрема і запис із відеореєстратора таксиста. Друзі, ну а наша справа допомагати тим, хто точно є найнадійнішим щитом. Що б не сталося, вони готові до будь-якого сценарію. Я зараз про Сили оборони України і про трійку. Збираємо на РЕБ. Я вас дуже прошу, неактивно йде збір. Реально дуже неактивно. Давайте долучимось. Якщо хлопці матимуть РЕБ на харківському напрямку, де зараз трійка, то повірте мені, ми збережемо дуже багато життів. Ми не дамо ворогу просуватися, тому що війна дронів і тому що дронів у них багато. Подивіться відеозвернення до вас.
Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі 3-го армійського корпусу, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Наша мета – прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки. Звертаємось до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап. Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам!
Що тут сказати, друзі? Висновків не буде, бо вони очевидні. Втім, можете написати свої в коментарях. І ставте лайк, якщо зраділи, що піздьож депутатки таки розкрився. Підпишіться на наш канал.